Тобто, якщо людина порушує нею ж підписаний документ, чи нею підписане, ну так будемо казати, зобов'язання, домовленість, що вона тимчасово виїжджає і за те, що вона несе певні, ну будемо казати, збитки, не живе в рідній хаті, а живе десь, вона отримує 2000. Ну так ми говоримо, плюс гуманітарна певна допомога, якщо вона попадає під категорії, там, чи інваліди, чи малозабезпечені, чи самотні, чи 60+.
Пенсіонери, так.
От. І інше, людина приїжджає назад у Білопілля, там Ворожбу, там, чи кудись в інше село, живе там, не живучи по тій адресі, де вона зареєстрована як ВПО. Чи є факти, коли ці схеми, ну я так скажу, схеми виясняються, і людина несе відповідальність за те, що вона порушена нею ж підписане зобов'язання?
Факти є. Якщо людина отримала статус ВПО, протягом певного часу прожила за місцем реєстрації ВПО і повернулась до себе додому, то перше, що вона повинна зробити для того, щоб не було до неї претензій з боку закону, це скасувати статус ВПО. Скасувати його можна через Дію або безпосередньо звернувшись до управління соціального захисту. Якщо це не відбулося, людина проживає за місцем своєї реєстрації або за місцем постійного проживання, але не припинила статус ВПО, отримує ці виплати, а також користується іншими проектами на території громади, де вона зареєстрована ВПО, в тому числі отримує гуманітарну допомогу чи інші пільги, то наслідки можуть бути наступні. Перше, це порушення кримінального провадження правоохоронними органами за статтею шахрайство. І друге, це стягнення в судовому порядку коштів, отриманих як ВПО після зміни свого місця проживання. Прослідковується це дуже просто, навіть простий приклад приведу. Людина, маючи статус ВПО, повернулася до себе в громаду і пише заяву, наприклад, на отримання матеріальної допомоги на дрова, якщо вона там зареєстрована і проживає в приватній садибі. Як ВПО, так і ця допомога буде обліковуватись в картці особовій отримувача соціальних послуг. І коли буде перевірка, то буде встановлено факт, так можна сказати, невідповідності. Особа, зареєстрована в ВПО, наприклад, в Сумах, маючи подвір'я в Білопіллі, отримала в Білопіллі матеріальну допомогу на дрова і отримує ВПО по 2 там, чи по 3 тисячі в місяць, залежно від статусу особи. І в цьому випадку може бути порушено кримінальне провадження за статтею 190 як шахрайство. І так само в судовому порядку можуть бути стягнуті з неї всі гроші, як отримані на дрова і як статус ВПО.
Артуре Миколайовичу, куди можна людям звернутися за роз'ясненням щодо їхнього статусу, оцих всіх питань, щоб вона, ну, людина, можливо, через незнання не потрапила в таку складну ситуацію, коли питання доведеться вирішувати через правоохоронні чи судові органи?
Ну, в першу чергу, з будь-якими питаннями щодо статусу ВПО чи евакуйованої особи, проживання за реєстрацією ВПО, треба звертатись до управління соціального захисту населення відповідної сільської, селищної або міської ради, або до їх інших виконавчих органів, в залежності від типу питання, і так само можна звертатися до керівництва відповідної громади. Якщо є проблематика вже щодо виплат або щодо стягнення виплат, то починати треба так само з них, але вже ж тоді закінчувати будете адвокатами.